Дякую. Шановні колеги, я пропоную підтримати цей законопроект. Я пам'ятаю, як в 21-му році, скільки я докладав сил для того, щоб він був проголосований. Дякую колегам по "Розумній політиці" і всім народним депутатам, які за нього віддали голоси. Я пам'ятаю той шалений спротив, який був проти спротиву в Офісі Президента, як робилося все для того, щоб загальмувати цей процес, тому що боялися, що будуть сили, які можуть якось не так бути використані. Тоді займалися більше дорогами, займалися іншими історіями, але не займалися армією, не займалися тими викликами, які стояли перед країною. Давайте допоможемо цьому закону і всім похідним нормам, які в ньому є, для того, щоб він розвивався. Єдина проблема, з якою ми сьогодні також стикаємось, що спротив і сили спротиву, які сьогодні працюють і за лінією фронту, вони втратили багато повноважень, і нам треба було б сконцентрувати і на цьому увагу, допомогти Силам спеціальних операцій для того, щоб вони мали більше можливостей знищувати ворога і на лінії фронту, і за її межами. Тому цей законопроект треба підтримувати. Тут немає політичної складової. Ми маємо зробити все для того, щоб Україна була готова до відсічі всіх викликів і з військової точки зору, і з економічної, і з корупційної. І це один з тих кроків. Тому дякую, прошу це підтримати.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до голосування. Будь ласка, приготуйтеся. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Закону України "Про основи національного спротиву" щодо залучення ветеранів війни до організації та здійснення підготовки громадян України до національного спротиву (реєстраційний номер 9421). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За-267 Рішення прийнято.